Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Перш за все, хочу всім подякувати за те, що підписуєтесь на мій канал, оглядаєте мої відео. Я всім дуже і дуже вдячна. Ну, а сьогодні хочу вам запропонувати в'язання дитячої шапочки. Я в'яжу шапочку на хлопчика 3 років. Я взяла ниточки, ось у мене такі ниточки розпущені. Я їх не пропарювала, а готовий виріб уже потім я пропарю. Ниточки тонесенькі, шерстяні. І всього я набрала 130 петелічок. В'яжу резиночкою 2 на 2. Ось так. В'яжу одним полотном, і в мене тут ззаді буде шовчик. Ось так. І продовжую в'язати іще вгору шапочку. Пров'язала я вгору 13 сантиметрів. І тепер потрібно зробити убавочки для того, щоб зменшувати петлі вгорі шапочки. Для цього я поділила полотно напополам і прицепила червоний маркер. Потім потрібно кожну частинку праву і ліву поділити на три частинки. У мене 130 петелічок, так як у мене тоненькі ниточки. І я поділила петлі таким чином. Перша частинка у мене 22 петлі, потім 21 петля і третя частинка 22. З цієї сторони те ж саме. 22 петлі, 21 і 22. Ось так я поділила. Тепер тут, де в мене зелені маркери, я буду робити убавочки перед маркерами. Ось тут. І тут, де зелені маркери, перед маркерами буду робити убавочки. Убавочки я буду робити через один ряд.
І так мені потрібно пров'язати ще 12 рядів, але через ряд я буду робити ці убавочки. Продовжую. Ось так. Тут у мене зменшується. Вже пров'язала я 12 рядочків. Через кожний ряд я зменшувала петлі. Тут і тут. Ось, і з тієї сторонки теж. Але дивлюся, ще потрібно трішки зменшити. І продовжую зменшувати. І от зменшила я петелечки ось тут, де були зелені маркери. І ось так у мене виходить. Складаю навпіл шапочку, ось так. І потрібно зшити збоку, тут у мене шовчик іде, і тут зверху. Ось так. Ось і зшила шапочку, ось такий шовчик. І ось так виглядає шапочка з вушками котика. Ось такий верх шапочки. Дуже цікава шапочка вийшла. В'яжіть, і у вас теж вийде цікава шапочка. Всім дуже вдячна за огляд мого відео. Пишіть коментарі, як вам така шапочка. Ось. Для діток дуже цікавий варіант шапочки. Всім дякую і до нових відео. Всім доброго, спокійного, мирного і хорошого дня.